Понеділок, дванадцяте травня, на телеканалі ictv два, як завжди, о сьомій ранку розпочинається ранок. У великому місті з'являються Олександр Швачка і Григорій Герман. Хлопці.
А, вітанечка.
А, привіт.
Вітанечка. Всі, хто не спить, в понеділок уже о сьомій ранку.
У мене є теж шок-контент, резонансні події. Хочете, я з них і почну?
Давай, а потім я розкажу про те, чи зможе Україна забезпечити себе озброєнням.
Добре. Поїхали.
Чайку?
На Рівненщині потяг зіштовхнувся з машиною.
Давай.
У Києві поліція зупинила авто із чоловіком у багажнику. А ще в столиці винесли вирок громадянину Узбекистану, який убив одинадцять людей у різних регіонах України. Про ці та інші резонансні новини ми розкажемо в наступному сюжеті.
Під Києвом серед білого дня застрелили двох людей. На Тернопільщині крадій витягнув через дірку у стелі два телевізори. У Запоріжжі чоловік розгулював вулицями міста у формі вермахту з гранатою в руках. Про найрезонансніші події розкажемо просто зараз. Стрілянина просто серед білого дня трапилася у Софіївській Борщагівці під Києвом. Є жертви. Серед загиблих – військовий та його родичка. Правоохоронці затримали вбивцю. За даними слідства, близько місяця тому військовий продав свою зброю цьому чоловіку за тисячу доларів. Однак військовий почав вимагати додаткову оплату, через що між ними виник конфлікт. Під час сварки покупець відкрив вогонь, убивши військового та його тещу, яка перебувала вдома. Після скоєного він зачинився у власному будинку. Спецпризначенці оточили будівлю та затримали п'ятдесятитрьохрічного зловмисника. У Києві правоохоронці зупинили авто з чоловіком у багажнику. Водія затримали. Інцидент стався біля одного із магазинів у селі Княжичі, що у Броварському районі Київщини. За даними слідства, між двома чоловіками там стався конфлікт, який згодом переріс у бійку. Нападник кілька разів вдарив чоловіка, після чого силоміць заштовхнув його у багажник свого автомобіля «Кіа» і поїхав з місця події. Під час нападу двадцятип'ятирічний потерпілий встиг зателефонувати до поліції. Столичні правоохоронці зупинили машину та затримали тридцятитрьохрічного водія. За скоєне йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. На Тернопільщині затримали злодія, який проламав стелю чужого будинку та виніс два телевізори. Із заявою про крадіжку звернулася місцева жителька, яка доглядала за будинком сусідів, що перебувають за кордоном. Правоохоронці встановили, що злодій заліз на дах будинку по драбині, а вже у саме житло потрапив, проламавши гіпсокартонну стелю. Винуватця крадіжки знайшли. Ним виявився двадцятисемирічний місцевий житель, який уже має судимість. Чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. Поліція також перевіряє його на причетність до інших злочинів.
На Рівненщині потяг зіштовхнувся з авто. Внаслідок Д Т П загинуло двоє людей. У селі Рудня, що на Рівненщині, пасажирський потяг сполученням Ужгород-Харків наїхав на автомобіль ВАЗ, який, ймовірно, виїхав на залізничний переїзд на червоний сигнал світлофора. Машиніст потяга не встиг загальмувати. Унаслідок зіткнення загинули двоє братів двадцяти трьох та двадцяти шести років. Поліція відкрила провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. У Києві винесли довічний вирок громадянину Узбекистану, який убив одинадцять людей. тридцятитрьохрічний чоловік упродовж шести років вбивав людей у різних регіонах України. Його жертвами стали одинадцять осіб. Серед них восьмеро українців, а також громадяни Узбекистану, Литви та Грузії. Він планував здійснити ще одне вбивство, але не довів злочин до кінця. Вбивцю затримали на початку дві тисячі двадцять четвертого року після резонансного вбивства продавчині квіткового магазину в Києві. Після арешту чоловік визнав свою провину і розповів про інші вбивства, які скоював ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Він робив це різними способами і з особливою жорстокістю. Задушення, удари сокирою, цеглою та бетоном. Більшість жертв – випадкові знайомі або ж навіть незнайомі йому люди. Кожного вбитого обвинувачений добре пам'ятав та сподівався, що детальні розповіді пом'якшать його вирок. Однак суд призначив йому максимальне покарання – довічне позбавлення волі. У Запоріжжі чоловік розгулював вулицями міста у формі вермахту з гранатою в руках. Ввечері його помітили правоохоронці. сорокадвохрічний чоловік в формі часів Другої світової пояснив, що одяг він придбав онлайн задля жарту. Але поліцейським було не до сміху, і того ж дня вони провели обшуки у оселі підозрілого чоловіка. Там правоохоронці виявили та вилучили кулемет, гранатомет і чотирнадцять куль до нього, шість гранат, чотири підривачі, протипіхотну міну, підривну магістраль дистанційної дії та майже чотириста набоїв різного калібру і орден з нацистською символікою. Все вилучене направили на експертні дослідження. Затриманому загрожує до семи років позбавлення волі. На Житомирщині внаслідок Д Т П загинуло двоє людей. Ще двоє перебувають у лікарні. Смертельна аварія трапилася в Овруцькій громаді. Там зіткнулися два автомобілі марки «Фольксваген». За попередньою інформацією поліції, сорокадвохрічний водій автомобіля «Фольксваген Гольф» не впорався із керуванням і виїхав на зустрічку, де лоб в лоб зіткнувся з автомобілем «Фольксваген Джета». Внаслідок Д Т П водій «Гольфа» і його сорокап'ятирічний пасажир загинули на місці. Водія «Джети» та його двадцятидворічну пасажирку госпіталізували із травмами. Поліція з'ясовує усі обставини аварії.